«Вам залишилось недовго», – сказав лікар, готуючись до звичної реакції – сльози, відчай, гнів. Але пацієнт посміхнувся і видихнув з полегшенням. Нарешті це закінчиться. Список його нарешті виявився довгим. Вставати о 5 ранку, боятися за дітей, тягнути кредити, терпіти невдоволену дружину, працювати, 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 працювати. Чому ви не могли змінити все це? Запитав здивований лікар. Могли ж піти з роботи, від дружини, почати спочатку. Пацієнт подивився на нього, як на прибульця. А що, так можна було? В цьому «а що можна було» вся суть родової карми. Покоління за поколінням передавали естафету. Життя – це важка праця. Щастя треба заслужити потом і кров'ю. Щоб любили, треба бути корисним. Терпи, так живуть усі. І ніхто не запитав. А хто це придумав? Найстрашніша в'язниця та, що в голові, бо її двері завжди відчинені, але ти про це не знаєш і навіть не намагаєшся вийти. Що, якщо прямо зараз хтось з твоїх нащадків запитає себе, а що, можна інакше? І цілий рід зітхне з полегшенням. Звісно, цю історію можна трактувати по-різному. І кожен трактує, пересіваючи ці слова через сито набутих життєвих фільтрів. Через біль поразок, через сльози образ, через туман нескінченного потоку думок, а що про мене скажуть люди, через скалки розбитих мрій. Та чому мене повинно хвилювати те, що про мене скажуть люди? Розуміння змісту цієї історії не буде повним без порівняння з героєм іншої історії. Адже кожна історія народжує нову історію. Коли ми звільняємось від старого, з'являється простір для нового. І друга історія про те, як два прості слова можуть змінити все.